З метою розширення підтримки бізнесу з квітня 2023 року в рамках реалізації урядового проєкту «Є робота» почала діяти нова програма надання грантів для ветеранів та членів їхніх сімей на створення або розвиток власного бізнесу. Ключова вимога – створення нових робочих місць. Таким чином, держава не лише підтримує бізнес, але й вирішує питання працевлаштування громадян. Кошти, надані підприємцям, а це можуть бути гранти до 1 мільйона гривень, повертаються державі у вигляді сплачених податків та зборів. Враховуючи дуже привабливі умови надання гранту, ми розробили серію коротких відео, де можна буде дізнатися всі умови надання гранту, а також на прикладі розглянути заповнення бізнес-плану та подання заявки в Дії. Хто може подавати заявку на програму «Грант для ветеранів»? Це можуть бути учасники бойових дій, фізичні особи, це можуть бути особи з інвалідністю внаслідок війни, фізичні особи, учасники бойових дій та або особи з інвалідністю внаслідок війни, <clears throat> які зареєстровані як фізична особа-підприємець, а також один із подружжя учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни. В такому випадку це можуть бути лише дружина або чоловік такої особи. І в цьому випадку подання заяви потребує згоди чоловіка чи дружини заявника з підтвердженням кваліфікованим електронним підписом, також через Дію. Розмір гранту може бути до 1 мільйона, але якщо сума до 250 тисяч, подати заявки можуть лише ветерани. І в такому випадку отримувач гранту повинен створити одне робоче місце. До 500 тисяч подати заявку може чоловік або дружина ветерана. Програма покриває до 70% вартості проєкту, а одержувач гранту має в такому випадку створити два робочих місця. І до 1 мільйона подати заявку може ветеран, який зареєстрований як фізична особа-підприємець і працює уже 3 роки. В цьому випадку програма покриває 70% вартості проєкту. Отримувач гранту має створити 4 робочі місця, два з яких повинні зайняти учасники бойових дій. Важливо, що використати грант в повному обсязі та створити нові робочі місця необхідно протягом 6 місяців з дати отримання коштів на рахунок. Гранти надаються для покриття витрат для провадження господарської діяльності за такими напрямами. Це можуть бути меблі, обладнання та транспортні засоби для комерційного використання, хоч і на всю суму гранту. Ліцензійне програмне забезпечення можна враховувати не більше ніж 50% від розміру гранту. Сировину, матеріали, товари, послуги, необхідні для реалізації бізнес-плану, а також тварини та саджанці для створення ферм не більше ніж 70% від розміру гранту. Послуги з реклами та маркетингу до 10% коштів.
Оренда нежитлових приміщень може включати 25% максимум від суми гранту, оренда обладнання до 30% від суми гранту і лізинг обладнання, крім власних транспортних засобів, до 50% грантових коштів. Також можна грантові кошти спрямувати на франшизу. Чи виникають зобов'язання перед державою в разі отримання гранту? Необхідно створити кількість робочих місць, що відповідає гранту, провадити діяльність не менше 3 років та сплачувати податки. Важливо, що робочі місця потрібно створити протягом 6 місяців з моменту отримання коштів і підписати з працівниками контракт мінімум на 2 роки. Часто постає питання, чи маєте ви повернути державі отриманий грант? Ви маєте повернути суму вашого гранту лише якщо не виконаєте зобов'язання перед державою, тобто не створите робочих місць відповідно до суми гранту. Це були основні умови надання гранту. В наступній серії ми поговоримо про те, де скачати шаблон бізнес-плану, як його правильно заповнити та як заповнити заявку в Дію.